Привіт, друзі! Наступне відео із серії «Токсичні стосунки, нарцизм». Сьогодні ми поговоримо коротко про це, які є типи нарцисів. Про типічні ознаки нарцизму ми вже розмовляли. Це, наприклад, перевищене почуття значимості своєї особи. Вони себе переоцінюють, і коли це виходить на поверхню, вони тоді кажуть, що вони не винні, вони спихають вину на інших, кажучи, що інші не розпізнали таланту, там, наприклад. Вони себе відчувають дуже особливими і вони не відчувають зовсім емпатії. Отже, які є типи? Вони розрізняються ще на різні типи. Які є типи? Є три таких головних типи нарцизму. Це, наприклад, перший тип вразливо-тендітний нарцис, також називається скритий нарцизм. Це вони часто дістають помилковий діагноз депресії. Вони дуже вразливо реагують на критику. Часто це є жінки, які мають цей тип нарцизму. Другий тип – це грандіозно злоякісний нарцизм. Це є найнебезпечніші нарциси для суспільства. Тобто вони страждають параноєю, часто агресивні, асоціальні. Наприклад, Гітлер був таким. І третій тип – це ексгібіційний нарцизм. Це є найбільш зустрічається цей тип. Це є такі стандартні типічні нарциси, впевнені в собі, що вони боги. Вони є шармантні, але одночасно знецінюють інших. Під кінець цього відео я хочу звернути увагу, що потрібно розрізняти між хворобливим нарцизмом і такими нарцистичними властивостями. Дуже важливо. Тобто є люди також з нарцистичними властивостями, але вони ще, скажімо так, знаходяться в реальності і розуміють певні речі і можуть якось перевчитися, змінитися. Але хворобливий нарцизм, його дуже важко вилікувати, дуже важко змінити таку людину, майже неможливо, тому що вони просто думають, що вони найкращі, думають, що вони все роблять правильно. Окей. У наступному відео ми поговоримо про егоїстів, хто такі егоїсти. Так що підписуйтесь на мене, ставте лайки, задавайте питання, і я спробую на них як можна швидше відповісти. Дякую за увагу.